Кожен третій привстав, розумієш, що ближче до... Ну, в кінці воно може закінчитись ритуальним танцем. Танець доща може бути. Може бути пісня подяки землі. Ну, різне, коротше. Але я вирішив піти зробити нічний ритуал. Я вирішив піти на кухню і зробити собі бутерброд. Оце нічний ритуал, його ніхто не має бачити. Цей ритуал в строгій секретності. Навіть світло не вмикається. Невеличке джерело світла – це такі привідкрита дверка холодильника. Вона як віфлеємська зоря, вона веде за собою. Розумієш? Я, я взяв хліб, ніж. Хліб я різав не на дошці. І не над умивальником. Ні. Над столом. До речі, коли ти ріжеш хліб над столом вночі босий, то там ще є ритуальний танець. Виглядає він отак, дивіться. Я порізав хліб, поставив ковбасу, потім кетчуп. Обов'язково опечатати. Кетчуп я після цього не закриваю. Я поклав як є. Я взяв бутерброд місце жертвопринесення і лишив як є. Його не можна чіпати до ранку. Воно має піти енергія в космос. Я, я бачу, вам знайомий цей ритуал. Я надкусив, і я почав чекати. Раптом я помітив, що все змінилося. Навколо почали стіни рухатись, повітря інший смаку. Я обернувся і побачив його, дикуна. Більше двох метрів росту, мохнатий повністю. Я кажу: чувак, що ти робиш тут в двадцять першому столітті? Він мені каже:
Я завжди був тут.
Я кажу: друже, мені потрібна твоя допомога. Він мені каже: Раптом переді мною відкрилося видіння.
Дивись.
Я побачив всіх чоловіків і жінок, які колись жили і зараз живуть у нас на планеті. Я реально бачив одночасно всіх. Я дуже чітко бачив Адама, Єву, Олю, її маму. Коротше, всі. Але чоловіки були з одного боку, а жінки з іншого. А між ними провалля, бездонна прірва. Я зрозумів, переді мною два різні племені, різні народи. Дикун каже:
Ти повинен піти і розказати про це всім.
Я кажу: ні-ні-ні, я не зможу. Ну хто я такий? Я простий актор. Я... На що він сказав мені фразу, яка мотивувала мене і додала мені сили. Добре, що ви прийшли. Вона, <laughs> на, вона, вона додала мені сили. Він мені сказав дуже чітко і ясно. Він мені сказав:
Не сси.
А потім каже:
Я допоможу тобі.
Потім раз і все зникло. Я